Дорогі друзі, я хотів би розказати вам одну цікаву історію, вона є дуже повчальною. Якось в один вагон в поїзді сіла сімейна пара та дорослий тато з дорослим сином. Сину було десь років двадцять п'ять. І коли поїзд рушив, то дорослий син, дивлячись у вікно, весь час вигукував: «Тато, тато, дивись, яке прекрасне небо! Тато, тато, дивись, які прекрасні дерева, вони такі зелені! А подивись, яка гарна трава, вона теж така зелена!» Сімейна пара, спостерігаючи за цим, подивилась, подивилась і потім запитала у дорослого тата: «Скажіть, будь ласка, може вам якось сина в якусь клініку віддати або показати? Йому вже двадцять п'ять років». І знаєте, що відповів тато? Тато сказав: «Так, ми тільки сьогодні з такої клініки. Сьогодні мій син вперше почав бачити». За двадцять п'ять років його життя все, що він не бачив, він зараз спостерігає з захопленням. Він захоплюється тим, що бачить, і насолоджується даром бачення. Адже ми звикли до того, що для нас є буденним, а для нього це вперше. Він все це бачить і захоплюється тим, що бачить. Знаєте, сімейній парі стало спочатку соромно за те, що вони так подумали. А потім вони зрозуміли, що справді вони до всього стали ставитись буденно. Але нас оточує стільки прекрасних речей.
Дорогі українці, ми зараз з вами переживаємо один з найтяжчих часів в нашому житті. Однак, будь ласка, подивіться на те, що оточує вас. Якщо біля вас є діти, або рідні, або друзі, які вас люблять, які вас цінують, і ви можете бачити, то у вас є завжди причина для того, щоб бути вдячними. Вдячними своїм друзям, вдячними своїм родичам, своїм батькам і навіть Богу. Тому, дорогенькі, так як в цій притчі сказано, будь ласка, шукайте можливість подякувати навіть за ті речі, які стали для нас вже буденними. Адже це справжній дар. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити подальші відео.